Бро, я забув сказати про таку одну річ, що коли я подавався на документи, там ти можеш дати побажання, в якому місці ти хотів би жити. Мені всі рекомендували місто Оденсе, тому що це третє по величині місто в Данії, і там, типу, є більше робот, більше, більше можливостей, більше людей, ну і так далі. Але також мені говорили, що далеко не факт, що мене саме в це місце відправлять, тому що там може бути комуна переповнена і так далі. І через це я дуже сильно переживав, щоб я попав саме в місто Оденсе. І коли я ж був в Хольстебро, мені одразу сказали: ти свої речі не розпаковуй, ти тут на вихідні, тобто я приїхав в п'ятницю, суботу, неділю ти тут, і в понеділок утром ти вже уїжджаєш в місто, яке Данія для тебе приготувала, скажімо. Ну, типу, є адрес, куди ти поїдеш. Я говорю, а що за місто? Вона каже, ми не знаємо, це прийде конверт, ти його розпечатаєш, там буде це місто. Я пам'ятаю цих два дні вихідних, і це були максимальні переживання, в яке місто, тому що насправді в той момент вирішилась моя судьба. Якщо попасти не в велике місто, а в якесь село, наприклад, все, це печаль, тому що немає роботи. В Данії дуже велика проблема з працевлаштуванням, особливо для українців, які не знають мови і так далі. І я розумів, що якщо я їду не в Оденсе і не там в Копенгаген і Орхус, це три великих міста, що зі мною буде, незрозуміло. Тобто моя перспектива – це максимум ферма і все.